О, можеш мені допомогти? Бачиш ту білу штуку? Візьми неї. Чуть-чуть відламай від неї білий кусок. Постав ось тут, ось білий кусок, ось тут, там, де він стоїть. Став всю зірочку туди. Тепер від його відламай кусок і постав туди ж само. Синій кусок. Це останній червоний. І що? О, одна нога для боса. Знайшов для вас ногу, давай чіп. Потрібна ще одна нога, я буду нормально стояти, а поки що я падаю. Добре, бос, я знайду ще одну ногу. Ході я починаю рости. Ура, я виріс, тепер я маю ноги. Настав час помсти. Твоє минуле життя. Живий. Це дуже добре. Побачилося, схоже. Час походити по світу і поуправляти тілом. Мене. Його альтернативна версія. Я живу в його мозку. Коли він згадує щось погане, замість цього з'являюсь я. Вернеться. Мені тут треба згадати про щось хороше. Згадай. Не потрібен. Що це за чорний пятно в тебе на животі? Я нікому не потрібен. За що? Його альтернативна версія. Ой, зараз відросте. Відросла. Може, тобі теж альтернативна версія потрібна? Не хочу, щоб навіть з мене ходив я чорний. Ау! Не хочу зробити подорож в мозку. Він не хоче подорожувати в мозку. Я згадую про щось хороше. Блін, я теж. В мене, походу, теж альтернативна версія з'явилася. До речі, коли я собі гуляв, я побачив таку штуку, а наоборот створив таку штуку, яка тепер за мною полює. Яка тільки що знайшла нас і хоче напасти. Пф, пф. Я ж йому казав, що йому капздос.